Прошу сідати. Оголошую судове засідання е, відкритим. Слідчим суддею Залізничного районного суду міста Львова розглядається скарга Саноцької Регіни Іванівни та скарга Саноцького Михайла Івановича на е, протиправну бездіяльність е, Залізничного В П У Н П у Львівській області. Судове засідання в нас з'явилося. Скаржники, будь ласка.
Саноцька Регина Ивановна, тысяча девятьсот пятьдесят шестого року народження. Е, Проживаю Нова Калушка, тридцять два.
Е, Скаржник.
Саноцький Михайло Іванович, п'ятдесят першого року народження. Проживаю Сорочинська, чотири, двадцять один.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Значить, судове засідання в нас не з'явилася уповноважена особа залізничного відділу поліції, проте електронною поштою надіслала копію листа Саноцької Регіні Іванівни е, від двадцять шостого липня дві тисячі сімнадцятого року. За результатами розгляду встановлено, що у відповідності до вхідної кореспонденції ухвали слідчого судді не надходила і тому нема підстав для внесення Є Р Д Р, відмовлено. Витяг з Є Р Д Р про те, що двадцять дев'ятого нуль сьомого внесені відомості за вашими скаргами, оскільки ухвала надійшла їм по пошті двадцять восьмого, і повідомлення від тридцять першого липня про початок досудового розслідування, адресований Саноцькій Регіні Іванівні. Можете ознайомитись, чи е, копії вам буде, будь ласка.
Можно? А можно будет копию взять?
Можна буде копія, але після засідання.
Мгм. Что, что это означает, Ваша честь?
Ну, ви мені пан питання не можете ставити, ви ж.
А, не можно. Ага.
Це означає, що внесено в реєстр е, стосовно е, дій е, нотаріуса.
В реестр? Ага. Ага.
Добре, слідчий суддя Боровков при секретарі Журавльові. Відводів нема. Значить, враховуючи те, що внесено, ви будете підтримувати свою скаргу чи не будете? Ви маєте право відмовитись від дачі.
Так, буду.
А, а яка у вас мета підтримати дану скаргу?
Ну, э, м- мне
Основне, щоб не, більше вносили в Є Р Д Р, як можна відомості, чи, чи досягти результату по кримінальному провадженню?
э,
Основна мета яка ваша?
дело в том, что...
Ну, множити в Є Р Д Р, давайте множити.
Нет. Дело в том, що ми неодноразово звертаємося в правоохранительные органы з заявою, и оно не вносится по всем. Треба как по закону, наверное, внести и расследовать. А они почему-то футболят нас по всем районам. Я в криминальной справе потерпевшая, он рядом со мной в этом должен участвовать, потому что он потерял часть своей квартиры и часть в моей квартире. А в той заяве нотариусу, но заведомо ложно Данные указаны. Ну, то есть как не расследуют? Сколько то может тянуть?
На рахунок норм ви плутаєте, на рахунок норм внесено в реєстр.
Но они не расследуют?
Тільки почали з п'ятниці.
Они пятница расследуют. Я не знаю, как правильно в такой ситуации поступить. Адвоката с нами нет, я боюсь снова ошибиться.
В реєстр внесено, бо...
Чтобы потом они будут посыла- посылаться на вашу ухвалу, что внесено, а на самом деле то внесено в реестр криминальных справ.
Ну, я ж вам тільки що показав, от, внесено.
Боже мой, я еще по-украински я не совсем разумею. Миша, ну ты прочитай давай. Как все понимаешь.
Ну, двадцять восьмого сьомого року залізничному Львівській області залізничного районного суду міста Львова надійшла ухвала про часткове задоволення. Це ваша е, ухвала.
Кримінальне правопорушення внести до единого реестра.
Так.
Это до единого реестра. И до, а не до, не до реестра э, судовых расследований, досудовых расследований. То ж не внесено до реестра досудовых расследований.
Я тепер розумію, чому ви угоду підписали знову.
Вот.
Ви так читаєте уважно.
Потому ну куда дальше?
Читайте, що там написано.
Вы подписали, потому что она даже не дала нам прочитать.
Ну, читайте, почитайте, почитайте, що там написано. Витяг з єдиного державного реєстру досудових.
Ага.
Дата внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять дев'ятого сьомого сімнадцятого року, так?
Все, угу.
А ви коли подали?
Так, Жуков, вам не Жуков, вам, значить, я не треба, щоб я вас видаляв з залу судового засідання.
А ви коли, а ви коли? Я їм питання задаю.
Ви не є учасник судового процесу.
Я не є учасник, так.
Все, значить, до порядку. Має бути порядок.
Ну, так. Так я розумію, що двадцять дев'ятого нуль сьомого внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Розслідування. І, і розпочинається е, кримінальне провадження.
Добре. Но если это так, то добре.
То ви будете наполягати на розгляду тих ваших скарг, чи не будете? Чи пишете заяву про залишення без розгляду?
Ну, дело в том, оно внесено, но уже постфактум, когда мы уже звернулись до суду.
Ну, внесено в реєстр.
Значит, розглядайте. Они все равно должны быть наказаны. Мы вас же туда звертались. Ну то ж, ну как?
Е, ваша думка, Михайло Іванович.
Ну, я згоден з нею.
Вставайте, будь ласка.
Я згоден з нею.
Тільки єдине, вставайте. Ну, якщо вам тяжко, можете не вставати.
Ще.
Вам тяжко вставати?
Ну, звичайно.
Ні, ну я просто, то, то не вставайте.
У мене
Дело в том, что Неодноразово, только в том
Добре, слідчий суддя Боровков при секретарі Журавльові. Відводів нема.
Нет, доверяю, конечно.
Довіряєте? Довіряєте. Давайте, Саноцька, ви тоді у нас завжди перша, будь ласка, і тут будьте першою. Ваше пояснення. Ви підтримуєте скаргу?
Значит, так, я підтримую скаргу.
Тільки ви, ви розмежовуйте, ви за нор не говоріть. Зараз ми за нор не, роз- ми, ми вашу скаргу.
Ага, добре, добре, добре.
Повністю підтримуєте.
Повністю підтримую.
Чим обґрунтовуєте необхідність задоволення даної скарги?
Обґрунтовую тим, що э, по- когда подана была попередня заява, перша заява, она была не, не внесена до реєстру досудових розслідувань, даже не то, что там в течение суток, они вообще меня ни о чем не повідомили. Постфактум получили там відповідь через несколько дней. Звернулись до суду, прийнята ухвала, звернулись снова к ним заяву, снова те саме. Їхнє, їхнє відношення до людей. Розумієте, когда все меняется, когда они уже должны работать по-новому, они на- дальше працюють по-старому. Дальше они не хотят то вносить. Чому они не хотят то вносить, как положено? Есть закон, закон для всех. Пусть працюють по закону. Если бы мы звернулись перший раз, мы уже намучились Франківским райвідділом. Три года мы мучаемся. То саме. Ну сколько то можно мучиться? Какой, какие, какие-то відповідальні особи, працівники правоохоронних органів должны быть в конце концов наказаны. Я не хочу сказать, что их должны посадить, но они должны знать закон и букву закона виконувати. Все, что я можу сказать.
Тобто, враховуючи, що у вас є непорозуміння з Франківським відділом поліції, ви вирішили наказати працівників залізничного відділу поліції.
Не, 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 не поэтому, не поэтому. Я могу до любого райвідділу те же самые претензии предъявить. До любого райвідділа.
Добре, сідайте, будь ласка.
Розумієте?
Михайло Іванович, можете не вставати. Ваше пояснення.
Ну, в принципі, я згоден з її, так би мовити, трактуванням, оскільки це правда. Воно у всі інстанції, куди ми не звертаємося, одні відписки і одні відфутболені, практично. Та навіть ще й з погрозами, чому ми звертаємося по декілька разів, а чому ви не розглядаєте, якщо до вас звертаються, то вони вважають, що вони праві. А чому ми не маємо бути праві, коли ми праві по закону? Ми маємо право на це. Законне, конституційне право, яке вони обходять і не виконують, і не роблять, своєї роботи не виконують. А ця робота мені коштує мого майна і коштує здоров'я купу, яке я втратив за цей період, який ми боремося, починаючи добрих три з лишнім роки, майже чотири роки.
Ваша честь.
Та скільки то може тягнутися? Ну, правда.
Так, ви щось хотіли додати, будь ласка.
Ваша честь, я еще хотела То, что когда мы перший раз подавали заяву, мы знали о том, мы знали уже о том, прочитав закон самостійно, что они должны внести. О том я их попередила, давая, да, когда давала заяву свою, и он давал свою. Они меня обманули, и его обманули. Сказали, что они э, по закону они не мають права того робити. Они мають спочатку розглянути, що вони зробили. На наступний день позвонили и сказали, что принесли документы. И мы пришли, я снова говорю, а вы внесли? Не, поки не внесли, то будем решать по постфактум, потом, когда разглянем ваши эти самые документы. Оказывается, то, что все было незаконно.
Це ви за- заяву по Новікову о, о, говорите.
Так, так. Разумеете? Почему, почему такая колотнеча получилась? Если бы они сразу внесли в этот реестр и сразу начали расследование, вызвали нас давать пояснения, а то не вызвали нас дать, додать документы, они внесли в этот реестр. Обманули фактично меня, пользуясь тем, что я не зрозуміла того же закона, прочитав. Если бы я на, рус- на русском языке.
А ви, а ви отримали відповідний лист, ви казали, так, від двадцять шостого липня? Ви казали, щось отримали ви від, е, перший, оцей лист ви отримали, я так розумію, вже по пошті. Ну, це ви не могли отримати, бо інші ви тим більше не могли отримати, не отримали ще.
Нет, того мы пока еще не отримали. Того мы пока еще не отримали. А на попередню заяву ми отримали. Что они вот в этот общий журнал внесли.
Добре. Значить, е, скарги, які складаються з, відповідно з самої скарги е, Саноцької Регіни Іванівни, е, заяви повідомлення і талону повідомлення номер сорок один від двадцять другого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року, е, що відповідно повідомлення письмове щодо вчинення кримінального правопорушення поступило в залізничний відділ поліції. Відповідно, ухвала про об'єднання, так як минулий раз, і скарга Саноцького, яка складається з самої скарги, з повідомлення письмового і з талона повідомлення номер сорок щодо е, підтвердження, що звернувся з відповідним повідомленням в залізничний відділ поліції.
Угу.
А також три документи, які були оголошені перед початком судового засідання. Якщо ви напишете заяву, копії вам, відповідно, будуть видані після судового засідання. Значить, суд оглянув матеріали скарг. Будь ласка, клопотань нема?
Ну, поки що.
Нема. Суд ухвалив закінчити перевірку фактичних обставин по справі та дослідження їх доказами, перейти до дебатів.
Нема.
Будь ласка, Саноцька, з вас починає. Що ви просите?
Я підтримую свою заяву і прошу розглянути так, як на то указує закон. То есть я не хочу прощать их э, за, за їхню, возможно, помилку, не помилку, но то, что они нас обдурили и перший раз, и другий раз, это я помилку. Они должны виконувати Закон. Иначе у нас новой дирекции ніколи не будет.
Будь ласка.
Я згоден з її, так би мовити, трактуванням. Ну і, звичайно, я такого ж, такого ж мнення, як кажуть, такої думки.
Так, нарадче.